Друже, привіт! Минуле відео дуже швидко набрало необхідні 200 лайків, тож слово потрібно тримати. В цьому відео я покажу табличку для ведення сімейного бюджету і розкажу, як нею користуватися. Якщо ти не розумієш, про що йде мова, то рекомендую тобі переглянути моє попереднє відео. Он воно там в куточку. Мова йде про сімейний бюджет, а власне, як його ефективно контролювати. А конкретно в цьому відео я покажу, як і обіцяв, як цей облік вести. Бо Excel то є дійсно зручна штука. Але перш за все, за хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пан Артем та пан Василь. Дякую, гроші підуть на добру справу. Отже, ось власна табличка. Признаюсь тобі чесно, прийшлося трошки доробити те, з чим працюю я, щоб було не соромно показати людям. В документі я використовую 5 аркушів. На першому аркушу у нас іде зведена статистика, що у нас по заощадженням і на поточній касі, а також сюди ми вносимо наші витрати. Інші три аркуша – це аналітика по витратам, по надходженням та по заощадженням. І останній аркуш – це службовий, трошки пізніше поясню для чого. В основі свого методу я використовую саме рух коштів, тобто звідки вони беруться і куди вони потім ідуть. Гроші можуть рухатися між різними об'єктами, і саме перелік цих об'єктів знаходиться на аркуші службовим. Гроші можуть надходити від чоловіка, дружини, надходити в подарунок, це може бути якась угода, можуть повернути борг. Якщо ми беремо гроші в борг, вони ж теж надходять до нас до бюджету. І також ми можемо брати гроші із наших заощаджень безпосередньо в нашу касу. Також каса теж може виступати як донор коштів, якщо ми, наприклад, з неї перекидуємо в заощадження. Також куди можуть витрачатися гроші? Ну, по-перше, це може бути і поповнення каси, а далі йдуть ті категорії, про які я розповідав в минулому відео. Ти можеш створити свій власний перелік категорій або користуватися моїми, як тобі буде зручніше. Так, остання категорія заощадження, тому що по фіналу місяця нам ніхто не забороняє просто взяти гроші із каси і залишок перенести на наші заощадження. Я зробив об'єкт коригування про всяк випадок, тому що якщо в кінці місяця десь щось в теорії може не зійтися, щоб побачити точну цифру, я відкоригую результат. Добре, повертаємося до аркушу основне. Суть ведення сімейного бюджету полягає в тому, щоб в кожен конкретний момент часу ти розумів, скільки грошей в тебе в залишку, а також щоб знав, на що гроші витрачав до цього. В моєму сімейному бюджеті я використовую дві валюти – гривня і долар. Але якщо ти розберешся, як працює таблиця, то ти зможеш додати свої власні валюти, якщо є така потреба. Тож цей сімейний бюджет складається із двох кас – поточна каса і заощадження. Заощадження, звичайно, краще не чіпати. Але можливість переносу грошей із поточної каси в заощадження і в зворотньому напрямку також є. Хоча готівкою я переважно не користуюсь, але мені важливо розуміти, скільки грошей в мене на карточці, а скільки в готівці. Ну і також загалом, скільки в мене грошей всього.
Для ведення сімейного бюджету мені важливо розуміти, чи є в цьому бюджеті борги. Причому це можуть бути борги, які винні ми, і гроші, які винні нам. Також можна подивитися бюджет з урахуванням цих боргів. Поточний залишок грошей в касі рахується за формулою, як різниця між тим, що в касу прийшло, і з тим, що з каси було витрачено. Аналогічно відбувається і для готівки, і для долара, і також для заощаджень в гривні і в валюті. Діаграмки співвідношення моїх грошей в готівковій та в безготівковій формі я зробив для власної зручності. Якщо ти водій, мабуть, ти зрозумієш, про що йде наступна мова. Окремо для себе я ввів такі собі індикатори, для того, щоб привернути мою увагу, якщо грошей в касі занадто мало або якщо боргів стало занадто багато. Ну ось тобі невеличкий приклад. Бачиш, у нас в касі в районі 24 тисяч гривень. Якщо ми заведемо нашу лампочку на дозаправку на 25 тисяч гривень, то каса просигналізує нам, що ми досягли критичної межі і необхідно цю касу буде поповнити. Аналогічно з боргами. Якщо ми вважаємо, що борг в 6 тисяч гривень для нас не критичний, то він нам і не буде сигналізувати про те, що у нас щось відбувається. Якщо в тебе інші критерії привернення власної уваги, то ти можеш заповнити ці значення на свій власний розсуд. Ну і тепер, як власне ведеться облік. Насправді все не складно. Просто потрібно кожну операцію з руху коштів вносити в цю таблицю. А вносити її треба наступним чином. Коли це відбулося, звідки взялись гроші, куди вони пішли та в якій формі вони пішли. Тобто це може бути гривня безготівкова, гривня готівкова, долар безготівковий, долар готівковий. Ну і для власної зручності я зробив ще поле примітка, для того, щоб розуміти в кінці, на що конкретно ці гроші були витрачені. Для того, щоб ведення власного бюджету мало сенс, потрібно виробити в себе звичку заносити всі витрати для того, щоб по мінімуму потім використовувати коригування. Зараз тобі на прикладі покажу, як воно працює. Припустимо, я скупився в магазині. Ну, нехай це буде там АТБ чи Варус. І в одному чеку в мене є і побутова хімія, є і продукти, є і, ну та, солодощі для дітей. Краще це робити методом копіювання та вставлення. Тобто сьогодні, 29.04. Витрачаємо ми з каси. Ми скупилися, це будуть продукти.
Господарство, бо побутова хімія входить в господарство. І солодощі дітям ми відносимо до другорядних витрат. Ми скупилися з картки. А тепер розберемось. Наприклад, чек у нас складає 2800 гривень. До речі, не забуваємо зайве прибирати. Порошок для прання у нас склав 499 гривень. Ми взяли великий порошок. І на солодощі ми подивилися в цьому чеку в районі 120 гривень. І тепер для того, щоб не заплутатися і зайве не рахувати вручну, ми просто пишемо ці 2800 мінус ця ячейка і мінус ця ячейка. Можемо внести. Отак ми внесли свою покупку в магазині, і вона потрапила до нашого обліку. І ще раз, давай покажу. Бачиш, у нас на картці стало в районі 17 тисяч гривень. Уявімо, що цього не було. До цього у нас було дійсно 19, майже 20 тисяч гривень. Тобто, бачиш, облік іде. Якщо ти дивився уважно, то ти міг помітити, що коли ми обираємо, звідки йдуть гроші і куди вони йдуть, у нас є список, який вже підготований. Так, це саме той перелік, який знаходиться на аркуші службове. В цих ячейках я задав фільтр по значенням, щоб ми сюди не змогли ненароком вписати щось інше. Бо якщо ми впишемо щось інше, далі у нас не складеться з аналізом. Я наповнив цю таблицю різноманітними прикладами. Тож, якщо в тебе буде питання, як внести певну витрату, скоріш за все, відповідь ти знайдеш. Ну і якщо ми вже виробили звичку регулярно заносити всі свої витрати до домашнього бюджету, ми надалі можемо подивитися, як ми витрачаємо гроші. Для цього я використовую інструмент, що називається зведені таблиці. Ми можемо подивитися помісячно, скільки грошей і в якій валюті у нас виходить на певну категорію. А для того, щоб це краще візуалізувати, можна це зробити у вигляді складеної гістограми. Тобто, бачиш, в нашому прикладі найбільше ми витрачаємо на продукти та, як виявилося, на освіту.
Причому, якщо регулярно вести бюджет, то надалі ти тут бачитимеш розбивку не тільки за березень і квітень, а також і за наступні місяці. І ти зрозумієш, яка категорія витрат в тебе виявляється найбільшою. Також за допомогою зведених таблиць можна подивитися, як гроші нам попадають в касу. Тобто є у нас те, що ми гроші взяли в борг, є те, що дружина з зарплати поклала, є те, що ми забрали з заощаджень, та інші якісь надходження, що в нас були. Їх також можна проаналізувати та візуалізувати. Бачимо, що основні донори каси, ну це не дивно, чоловік і дружина. Ну і, звісно, можна подивитися, звідки в нас беруться заощадження. Помісячно в доларах, а також в гривнях. Ну, заощадження у нас беруться від чоловіка і дружини. Також ми певну суму в заощадження, бачимо, відкладали з каси. Так, звісно, ця табличка не є панацеєю від всіх бід. І якщо ти серйозно візьмешся за ведення свого власного бюджету, можливо, ти захочеш підкоригувати її трошечки під себе. На щастя, це зробити не важко. Головне розуміти, як працює ця табличка. А якщо ти уважно слухав мене з самого початку, то проблем в тебе з цим точно не буде. Один нюанс – те, що стосується аркушів із аналітикою. Дані в зведених таблицях не оновлюються автоматично. Їх оновлювати потрібно вручну. Для цього потрібно натиснути кнопку «Оновити дані». Я навмисно не зробив автоматичне оновлення даних після додавання кожного рядка на аркуші основне, оскільки це оновлення даних триває близько 1 секунди, і щоразу тобі довелося б чекати. Тож на цьому на сьогодні все. Ту табличку, що ми з тобою робили, я залишаю доступною для скачування внизу посиланнячка під відео. Тож бери, користуйся на здоров'я. Якщо сьогодні було цікаво, став вподобайку, підписуйся та заходь у гості. До наступних зустрічей, друже!